Перебудова, почата в дев'яностих роках, затягнулася дуже надовго. Безперечно, прийшов час, коли приватизовувалися, розбиралися заводи, фабрики. І це стало можливим в першу чергу з тої причини, що в Україні запущена була бацила вірус релігійного протистояння на пустому місці. Орієнтири, безперечно, фальшиві. І сьогодні ми знову ж повертаємося до тієї теми, яка була в нас десь в певній мірі е, цільна, це тема єдності. І сьогодні ми починаємо примирятися, шукати порозуміння, згадуємо, що пісня в єдності сили народу, і пробуємо це втілити в життя. Але, на жаль, українська земля, українські цінності мають дуже велику вагомість. І тому за них борються для захвату, безперечно, ті, хто хотів би панувати в українському домі. Так було на протязі всієї української історії. Коли сьогодні розібрані майнові комплекси, все інше, коли сьогодні підходить чергові, чергова виборча кампанія, комусь побачилося, що церква знову може стати в пригоді як інструмент у збунтуванні народу, і в результаті того, оскільки в мутній воді краще рибу ловити, зробити хаос в українському домі. Напевно, як ви знаєте, кілька місяців назад Почаївська лавра знову стала предметом розгляду, власне, не Святогорська на Донеччині, а Почаївська лавра. Думається, що це швидше, як проглядання, чи зможе місцевий бомонд відстоювати себе. І сьогодні е, стоїть питання проблемним ось чому. У дві тисячі третьому році громадський рух української святині українському народу підняв тему був протистояння спробам певних сил приватизувати Почаївську лавру Московським патріархатом. В принципі, вдалося підняти людей, і я сьогодні завдячую народним депутатам від Тернопільщини, які долучилися в свій час, як і сьогодні завдячую голові обласної ради, який неодноразово сприяв громадському руху через обласну сесію, церковним діячам.
І е, вдалося призупинити е, приватизацію Почаївської лаври, хоча вона була все-таки виведена з Діазу, виведена з Тернопільської області, тобто з, з е, громади. І е, по дорозі до Кабміну зупинилася на е, рівні міністерства. І сьогодні вона ні в е, власності області, ні е, власності до кінця держави.